Поговоримо про ситуацію на Куп'янському напрямку. Так, починали з Авдіївки, поговоримо далі про Куп'янськ. Там це місто залишається однією з головних цілей окупантів. На цьому напрямку точаться нині запеклі бої. Про це в ефірі загальнонаціонального телемарафону розповів речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Ілля Євлаш. За його словами, протягом доби росіяни випустили більше 700 снарядів. На ділянці фронту відбулося 10 бойових зіткнень. Однак атаки противника відбито. Тим більше, що на Лимано-Куп'янському напрямку вже більш ніж півроку зводилися потужні фортифікаційні укріплення.
Так, ну і Станіслав Краснов, командир взводу першого десантно-штурмового батальйону 95-ї окремо десантно-штурмової Поліської бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України вже з нами. Вітаємо вас.
Бажаю здоров'я, доброго вечора.
Перш ніж питання поставити, я одразу всім нашим глядачам наголошую на цьому, це дуже важливо, зважте на це і протягом спілкування неодмінно пам'ятайте, що кожен має допомагати нашим військовим. 95-та окрема десантно-штурмова Поліська бригада збирає на Mavic 3T дрон з таким тепловізором. Це дуже важливо, тому що його можна використовувати активно проти ворога і вночі. Ціль 200 тисяч гривень. Це не так вже й багато, з огляду на те, що нас дивиться вся Україна, і зараз кожен практично потрохи може долучитися до цього збору. Карту та QR-код ви бачите на екрані. Донатьте, допомагайте нашим військовим, від них залежить безпека в тилу. Ну і врешті в мене до вас одразу запитання щодо цього самого Куп'янського напрямку, тому що, як ми знаємо, ворог, ну принаймні з коментарів військових речників, ворог застосовує там практично все, що може, авіацію, каби, обстрілює з різних видів, різного виду озброєння, мінометів, гармат, танків, але і втрачає так само, перекидає в той же час якісь нові свіжі сили. Що це за сили і якою в цілому є обстановка саме на Куп'янському напрямку?
На Куп'янському напрямку обстановка стабільно дуже напружена. Штурми вони тривають безперервно, цілодобово. Штурмують і вдень, і вночі, в будь-яку пору року, так би мовити, незалежно від погодних умов. З приводу сил, які тут задіяні, важко точно сказати, тому що ворог несе дуже великі втрати вже довгий час, вже більше 2 місяців. Відповідно, у них тут постійно ротації, повністю знищені підрозділи заміняються на нові свіжі підрозділи. То, що я точно можу сказати, що вони вперед пускають так званим гарматним м'ясом цей підрозділ «Шторм Z», який прийшов на заміну Вагнера. Вони намагаються штурмувати, йти першими. А так, якісь регулярні там підрозділи, вони різні постійно, відповідно, у них навіть і різна тактика спостерігається.
Але от ви зазначили, що кидають як гарматне м'ясо підрозділи там з різних ПВК, по-новому сформованих чи старих. Але от, наприклад, військові, які там організовано відходили з Авдіївки, зазначали, що проти них кинули військових, повністю укомплектованих, так би мовити, при всьому параді саме регулярного війська, що, в принципі, досить ускладнило протидію ворогові на цьому напрямку. Чи помічали таких ви на Куп'янському напрямку і в якій кількості?
Періодично ми помічаємо такі підрозділи і в досить великих кількостях. Треба не забувати, що ворог нас переважає в тому числі і чисельно. Тут буває, що і 1 в 10 перевага спостерігається під час штурмів. Відповідно, і вони теж добре навчені, добре екіпіровані, ні в якому разі не можна їх недооцінювати. Плюс перевага не тільки у них кількісна, і перевага в артилерії, тотальна перевага в авіації. Так що тут приблизно така ж сама ситуація, як і на інших дуже важких напрямках, як і на Авдіївському було і так далі. Просто єдине, що тут ми не підпустили до великого міста, до Куп'янська, яке знаходиться позаду нас. От і вся різниця на даний момент.
Хотілося б у вас розпитати про...
Катя, дуже важливо поточнити.
Це в контексті мого питання.
<laughs> Просто зараз.
Тут все підготовлено.
<laughs> Да.
У нас 150 тисяч вже зібрано, 156 тисяч гривень вже зібрано в рамках збору, так, на Mavic 3T. І ми вам дякуємо. І я закликаю наших глядачів не зупинятися абсолютно, так, попри те, що сума збору 200 тисяч, ми не зупиняємося. Якщо вдасться зібрати більше на 2, 3, 5 напрямків мавіків, так, це буде тільки в плюс. Розкажіть про значення саме цих безпілотників, так, на що саме безпосередньо зараз донатять наші глядачі, і ми з Назаром, і наша редакція так само.
Да, безпілотники – це насправді дуже-дуже важлива річ. Вони буквально змінили правила гри. Якщо ще півтора роки тому ми, наприклад, могли штурмувати, йти на штурми або там відбивати штурми і могли там непоміченими підійти до ворога буквально на десятки метрів, зараз вже це неможливо. Так само і ворог абсолютно зеркально не може до нас підійти близько, в тому числі і нічні штурми, які раніше, до того як широко почали застосовуватись квадрокоптери з тепловізійними камерами, нічні штурми – це була велика проблема. Зараз ворог не може підійти до нас близько, тому що цілодобово постійно кілька таких пташок патрулюють територію, і ми вже на підході бачимо, що ворог просувається, попереджаємо наших бійців. Так само артилерія наносить враження, і так само ударні безпілотники знищують на підходах. З приводу тепловізійних ще камер...
Так, продовжуйте.
Да, слухаю вас.
Ні, продовжуйте щодо тепловізійних цих гаджетів.
Да, тепловізійні камери використовуються, звісно, і на СПшках піхотою, але, на жаль, і ворожа армія так само широко дуже їх використовує. Відповідно, ми маємо ті ж самі проблеми. Щодо кількості, їх насправді треба дуже багато, тому що вони насправді теж дуже багато і втрачаються. Тому що дуже активно діє ворожий РЕБ, їх саджає, так само їх і фізично знищують, збивають. Так що їх насправді треба багато і мало їх просто не може бути.
Угу.
Чи якою є, скажімо так, забезпечення в контексті там фортифікаційних споруд саме на цьому напрямку в наших військових, чи є можливість ховатися від тих самих кабів, які є, ну, основною такою, однією з основних проблем, да, на Авдіївському напрямку, принаймні про це говорили наші військові, що просто закидували цими самими керованими авіаційними бомбами, але те саме відбувається і на Куп'янську, можливо, не в тій інтенсивності. Чи достатньо у вас тих самих облаштованих власне схованок, і як часто відбувається це саме бомбардування?
З приводу фортифікації я можу сказати, що ми тут стоїмо вже давно, не перший місяць. Відповідно, я можу казати тільки за нашу лінію відповідальності, це саме безпосередній нуль. Тобто між нами і ворожими позиціями буває подекуди і 50, і навіть менше метрів. Тому що тут місцевість лісиста, тут ліса, відповідно, дуже близькі відстані. Тут якихось таких, знаєте, там серйозно облаштованих фортифікаційних споруд неможливо зробити. Все, що зроблено на самому-самому безпосередньому нулі, це те, що солдат своїми руками викопав лопатой, укріпив, перекрив і так далі. Це все зроблено у нас безумовно грамотно, дуже надійно, наскільки це тільки можливо, щоб захиститись від якоїсь там невеликого калібру артилерії, від скидів з ударних безпілотників. Але від кабів, ну, неможливо захиститись, тому що це величезна бомба вагою від 500 кілограмів і більше, може бути тонни, 1,5 тонни. Ну, немає ніякого захисту, наскільки мені відомо, який може в нас.
Станіслав, я ще поточню щодо скидів. От ми, зокрема, говоримо про те, що вам потрібно допомогти дронами з тепловізорами. До речі, є вже позитивна тенденція, так, щодо цієї допомоги. Нагадую, що ми допомагаємо нашим військовим, зокрема десантникам нашим, які сьогодні на Куп'янському напрямку. Донатьте, допомагайте просто зараз, бачачи QR-код і номер картки. Не зупиняємося практично, от ще 4 хвилини спілкування у нас є. А в мене питання, чи помічаєте ви, що тенденція до збільшення кількості цих самих дронів, скидів, дронів ударних у росіян все ж є, що їх стає дедалі більше, тому що, ну, новини такі, що росіяни їх виробляють дуже швидкими темпами. От на вашому напрямку це є проблема?
Так, це величезна проблема, і вони доставляють дуже багато проблем і вночі, тому що вони працюють із скидами також вночі постійно. Тут якраз такі захисні споруди, позиції наші, вони це єдине, що може захистити від цих скидів. Плюс, ну, само собою, що треба ще дуже обережно, обережно переміщуватись між позиціями. Також у них працюють постійно дрони камікадзе з тепловізійними камерами в великих кількостях. У нас, на жаль, поки що до цього дуже далеко. Ну, що я можу сказати? Ну, це країна якби економічно значно сильніша і кількісно, і так далі. Ну, да, вони переважають, і тенденція така є, що все більше і більше. На щастя, все ж таки, у нас є теж позитивні тенденції щодо боротьби з ними, зокрема, і РЕБ добре працює, і ми виробляємо тактику і стратегію, як мінімізувати втрати, коли працює така техніка проти нас.
Так, станом на зараз зібрали вже більше 520 тисяч гривень на мавіки для вашого підрозділу, пане Станіславе. Ми не зупиняємося, у нас ще є 3 хвилини. За 3 хвилини можна добити іще на один мавік, так? Але я хотіла вас поточнити, днями був президент України на Куп'янському напрямку. Так, знаємо, що зустрічався із військовими, вручав нагороди. Чи вдалося вам чи вашим побратимам з ним поспілкуватися і розповісти про ці, зокрема, проблеми, про які ви говорите і нам в ефірі зараз?
Ну, нам, на жаль, не вдалося, тому що ми задіяні постійно в бойових діях. Тут нема поки що такої можливості кудись від'їжджати. Ну, я думаю, що хлопці, які з ним зустрічались, вони доповіли ситуацію, тому що у всіх тут одна і та ж сама ситуація, однаково стабільно напружена.
Про евакуацію ще із прифронтових міст розпитати хотіла, адже її посилюють в зв'язку із тим, що посилюються обстріли ворогом, зокрема Куп'янського напрямку. Питання в тому, чи натрапляєте ви на місцевих мешканців, чи спілкуєтеся з ними, що вони говорять, зокрема, і що думають про евакуацію, чи хочуть, можливо, чи посилюється бажання до евакуації після цих обстрілів. І ще маємо 2 хвилини, щоб донатити, друзі, не забуваємо.
Да, місцеві вони безумовно занепокоєні, але за ці 2 роки, що вже йде така повномасштабна війна, то багато хто до цього звик, багато хто і повернувся до великих міст, зокрема таких як, наприклад, Куп'янськ. Вони тут живуть. Ну, вони до нас підходять постійно з питаннями, що ж буде, чи втримаємо ми місто, територію. Ми пояснюємо, що безумовно втримаємо. І я думаю, що вони вірять в Збройні Сили України, тому що такої якоїсь масової паніки я не бачу. Люди живуть, їх тут багато, працюють магазини, життя триває.
Так, життя триває, у нас буквально ще хвилинка лишається. Якщо говорити про потреби, окрім мавіків з тепловізорами, що ще вам потрібно? Це також на перспективу, коли долучатиметеся знову ж таки до нашого ефіру.
Ну, нам потрібно насправді все. І засоби зв'язку, і засоби радіоелектронної боротьби, це стає дуже актуально. І ударні дрони різні, FPV, камікадзе, різні там бомбардировщики для скидів і так далі, і так далі.
Станіслав, мусимо вже завершувати, тому що за 15 секунд підсумковий випуск новин.
Все це, да.
Акцентуємо на тому, що у вас є на 3 дрони і ще на щось, <laughs> тому що потреб дуже багато, 710 тисяч, так, назбирали, дякуючи нашим глядачам, звісно, всім українцям, які беруть участь в ефірі.
<laughs> Так, 710 тисяч. І ми вам дякуємо надзвичайно, пане Станіславе, за вашу роботу. Спасибі, Станіслав Краснов, командир взводу 1-го десантно-штурмового батальйону 95-ї окремої десантно-штурмової Поліської бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України.